Отже, у нас є сильний туман, димка на горизонті. Маємо дуже жовтящу Б П П і перевіримо, чи жовтизна справді пробиває туман, чи через жовті лінзи справді краще видно у туман. Отже, дивимося. Бінокль сильно жовтить, це якраз з тих варіантів, коли вісьмірка жовтить. Маємо ось таку картинку. Нагадую, там сильний туман. Туман, дим і все решта. А тепер зовсім з легкою теплинкою Б П Ц п'ять. Можна рахувати, що це восьмірка, яка типу не жовтить. Ось така картинка. Різкість однакова. Контраст в обох дуже хороший. Ну, я б сказав, що жовтизна не особо придає якоїсь супер-мега чіткості чи роздільності у зображенні. Видно гарно і в той, і в другий, просто один жовтить, другий ні. Ну, це моя суб'єктивна думка. Carl Zeiss Jena Jenoptik вісім на тридцять. Також зовсім незначна легка теплинка є. Картинка дуже схожа до Б П Ц п'ять, який я зачорнив і модернізував. Єдине, що Zeiss виграє в плані того, що не треба втискати очі в окуляри, щоб отримати максимальне поле. Ну і Zeiss легший, він так акуратніше зроблений. В принципі, якось так. Ну, оптика, ну, чуть-чуть краще, але не сказати, що це на голову краще, що прям вау, треба молитися на Zeiss. Звичайний, нормальний, дороблений, доточений, скажімо так, скрупульозно зроблений бінокль від німців. Хороший, якісний, контрастний, з гарними кольорами. Досить приємний. В принципі, як і совєтська восьмерка. Б П Ш шість на двадцять чотири. Сильний туман.